Ну і ще зіркові пристрасті вирують і в Україні. Скандал розгорівся у шалено популярній лелечій родині на Полтавщині. Птах Грицько, в якого є навіть свій ютуб-канал, раптово кудись зник через 3 роки відеоспостережень.
От просто зараз ви бачите в прямому ефірі, що зараз відбувається в лелечному гнізді, що там Одарка і ще хтось.
І ще хтось, да. Ну, можливо, брат, можливо, сват, можливо, знаєш, сусід в гості зайшов, усіляке буває, син підріс, да.
Син підріс.
І от користувачів інтернету налякала така новина, що зник кудись Грицько. А ще більше збентежило, що кохана пернатого тепер живе у цьому гнізді от з оцим, якого називають там якось інакше. Ну, все це схоже на якийсь турецький серіал, якщо чесно.
Ну, я не знаю, що збентежило, значить, Грицько зник, і нікого не бентежить. Я всіх питаю, як звуть нового лелеку, ніхто не знає. Чому це ще не назвали нового лелеку? Друзі, давайте зробимо це разом. Новий Грицько, ну якось така неповага. Ну, всяке буває в житті, знаєте. Тому я думаю, що та Одарка мала цілком право, значить, мати іншого чоловіка.
Давайте в коментарях напишемо.
Може, Грицько там чимось завинив. Взагалі, я не розумію, в чому проблема. Чи можна вважати це пташиною зрадою? Куди все-таки подівся Грицько? Будемо дивитися далі у сюжеті.
Скандал у зірковій родині. У національному природному парку Пирятинський на Полтавщині справжня драма. Подруга відомого лелеки Грицька Одарка не дочекалася його повернення із зимовки і покохала іншого. За сім'єю лелек спостерігають вже третій рік. Біля гнізда встановлена камера, з якої ведеться цілодобова трансляція. За цей час Грицько та Одарка виховали 12 пташенят. У серпні минулого року птахи, як завжди, полетіли зимувати в Африку. Початком весни дослідники очікували на їх повернення. Цьогоріч Одарка прилетіла до гнізда першою. Минали дні, потім тижні, Грицька все не було, і до Одарки почав залицятися інший лелека. Не дочекавшись коханого, вона прийняла до себе в дім нового обранця.
Здається, багато чого буде по-іншому, але це тільки час покаже. А поки що спостереження за новим Грицьком і колишньою Одаркою вселяють надію, що все в них має бути добре в цьому гнізді. Адже ця пара лелек після 3 днів спільного життя вже й синхронність демонструють у своїх рухах.
Стежити за життям птахів полюбляють не лише в Україні. Свої пташині селебріті є в багатьох країнах. Так, наприклад, тисячі глядачів з усього світу спостерігають за життям орланів Джекі та Шедоу з Каліфорнії. Кожного року люди чекають, коли з'являться на світ їх пташенята.
А у Нью-Йорку є дуже популярною пара червонохвостих яструбів Бікрет і Артур. Вони гніздяться над спортивними полями Корнельського університету з 2012 року.